Кам'яний ліс. Каштанка. Шаркаючи по асфальту зношеними гумовцями, він повільно йшов бічною вулицею. Вже далеко не молодий, правильніше сказати, досить старий чоловік раз у раз обходив околиці великого міста. Дійшовши до сміттєвих баків, він надовго зупинявся, наче соромився, а потім, перехилившись, витягував із них брудні пластикові пакети в надії відшукати старий одяг, якісь речі, щось їстівне, а якщо поталанить, віднайти кілька скляних пляшок і, обмінявши їх, заробити трішки грошей. Іноді в очікуванні біля великих сміттярок чоловік годинами непорушно сидів на виступах кам'яної огорожі. Він ні з ким не розмовляв, напевно, прагнув стати невидимим. Часом, йдучи колись в ніч, зникав, щоб повернутися через кілька днів непомітно так, знову тихо стати біля купи непотребу. Дивлячись на це німе кіно, мені хотілося крикнути «Чому?». Того дня, вірніше вже сутінкового вечора, збирач мотлоху знову сидів на звичному місці, а поряд, гріючи бруківку, лежало щось мале, брудне та потворне. Пригледівшись, я зрозумів, що то було цуценя. Вони зустрілися. Два безхатька, дві покинуті долі зустрілись у цьому безликому кам'яному мішку. Пес обрав собі друга, господаря, когось, з ким зможе погратись, погрітись, хто погодує, а може й не погодує, але із доброго серця покладе долоню на голову і погладить. Пригадався випадок, коли я на зимовій дорозі страшенно перестудився, ремонтуючи двигун великого тягача важковоза. Нас відбуксували до якогось села, де кілька днів з гарячкою пролежав у сторожівці місцевої автоколони. Щоранку водії співчутливо приносили нам малинове варення, хліб, сало і якісь пігулки. Втомлений напарник сидів поряд біля розпеченої буржуйки, а я лежав, уже не розуміючи, де і що зі мною коїться.
Часом до кімнати з двору приходила велика руда вівчарка. Вона лягала біля тепла, пхаючи свою голову під мою руку, і дивилася на ледь живу людину. Вівчарка відчувала та розуміла мій стан. Можливо, вона навіть співчувала. Мені здавалося, що через сон чути її думки. Тварина розповідала про цуценят, що бігали, не тримаючись купи, граючись дерли брудну шмату та хапали її за лапи. Про якихось чужих людей, що вештались за парканом і дражнили її, про торохкітливий трактор, котрий на своєму причепі возив смердючий меляс. Її думки путались із моїми, створюючи суцільну кашу. Згодом ще якісь голоси, наче діжку, наповнили мою голову. Лише пізніше прийшло розуміння, що гарячка, в якій я мимоволі перебував кілька днів, щось перемкнула у мені. Я змушений перервати розповідь, щоби дещо пояснити. Звірі не розмовляють у звичний для нас спосіб. Вони лише подають короткі звукові сигнали про небезпеку і свої наміри. Для них не існує неділь і п'ятниць. Час у них тече повільно і рівномірно. Але звірі вміють передавати свої почуття, а за потреби навіть цілі зорові картини, де є будинки, вулиці, люди, дерева. Це наче загадки із малюнків, потрібно лише правильно зрозуміти значення тих образів. І ось тепер, коли я дивився на те цуценя, відчував, ніби хтось шепотів на вухо його думки. Дитячий голос щось мурмотів, а потім почав сміятися. Хі-хі. Цуценя спало і сміялось від якихось приємних думок. Це ж добре, промайнуло. Йому справді добре, ще тепло, щось бовтається у животику, а великий товариш сидить під боком. Його дитяче серденько сповнилось того тихого хі-хі. Десь у кінці нашої вулиці, що переходила у алеї густого парку, з повоєнних часів збудували триповерхові корпуси місцевої лікарні. Нічого особливого. Хтось хворіє, хтось одужує, діти, дорослі, зайшов, вийшов, і так щодня. Останнім часом, йдучи повз вхідні ворота, я часто бачив собачку породи пекінес, що сиділа неподалік і поглядом супроводжувала усіх відвідувачів лікарняної установи. Ну і що? Перше, що прийшло на думку, чиєсь вірне цуценя прийшло і чекає, поки скінчаться обстеження чи ще щось. Але дні збігали, а маленька китаянка із рожевим ошийничком усе сиділа і сиділа.
Вже й боки почали западати, і шерсть збилась на клубки, а вона не йшла. Якось повертаючись із роботи, йдучи повз шпиталь, наче почув чийсь голос. «Де ж моя дівчинка?» Промовляла сама до себе вибалушена китаяночка, йдучи у мою сторону з низько опущеною головою. Чому вона не вийшла до мене? У її словах відчувався біль і розгубленість. Із інтонації мені здалося, що вона навіть хлипала. Але голос затих. Мимоволі я притишив ходу в надії зрозуміти причину цієї маленької собачої трагедії. По різні боки проїжджої частини ми разом йшли до іншого кінця вулиці. Я додому, а вона, а вона, напевно, невідомо куди. За якийсь час ми порівнялися із дитячим майданчиком, де чомусь не було дітей. Навпроти гойдалок і гірки на кам'яній призьбі сидів той самий старенький чоловік, а біля нього брудне цуценя. Вони дивилися на сонячний диск, що поволі котився на спочинок і ось-ось мав торкнути з дахів високих будинків. Пекінеска боязко йшла повз них. Господар місця повільно встав і, махнувши закрученим догори хвостиком, підійшов до рудої. «Привіт!» – дзвінко прозвучав його голос. «Як тебе звати?» Запала тиша. «Каштанчик», – боязко промовила пекінеска. «А тебе?» Малий подумав трохи і вимовив. «Пес!» «А куди ти йдеш?» – запитав пес. «Я не маю куди йти, я заблукала». «Як це заблукала? Ти мала свій куток, то чому ти пішла із дому?» Я стояв, не вірячи у те, що відбувалось. Картинки собачої уяви, уривки слів, червоне небо над сонцем, що згасало, перемішались у величезну тривожну картину. Такому сценарію позаздрив би й сам Стівен Спілберг. А тим часом поряд розгорталися події паралельного світу. Я жила у хорошій родині, де були дорослі і моя улюблена дівчинка. Вона ходила до інших діток у школу. Ми мали свою кімнату, де на стіні висіла полиця із книгами, малюнками, а ще біля ліжка лежала моя улюблена м'якенька шматочка, на якій я спала.
Але якось дівчинка занедужала, до неї почали приходити чужі люди, вбрані у все біле. Дівчинка перестала ходити до школи, вона більше лежала, майже не підводилась і вже рідко брала мене на руки. Але згодом дорослі зовсім заборонили їй так робити. Кімната, де лежала дівчинка, наповнилася чужими гострими запахами. Кругом стояли пляшечки із ліками. За якийсь час дівчинку кудись забрали, і вона не повернулася. Одного разу, коли мене пустили побігати вулицею, здалося, що до мене долинув запах моєї маленької господині, і я чимдуж побігла. Я бігла, ні, летіла, не озираючись, тільки б встигнути добігти. І вже тут, біля будинків, звідки йшов лікарняний запах, зупинилася та почала чекати. Але чомусь дівчинка жодного разу не вийшла. Можливо, про мене не здогадувалася, а можливо, її тут вже взагалі не було. Я сиділа і дивилася на людей, що проходили повз. Іноді мені з жалю давали щось їсти. Я чекала, але намарно. Руда пекінеска замовкла. Тепер я йду шукати свій дім. Можливо, мене ще хтось знайде у цьому кам'яному лісі. Пес не відповів, а лише позадкувавши, притулився до ніг свого господаря, показуючи, що він має домівку, хоч і без даху, під небом, але поряд із цим стареньким. Зовсім непримітна на фоні великого міста, Каштанка повільно пішла вздовж вулиці, пригадуючи свою м'якеньку шматочку, бантик і лагідні дитячі руки.